Сотні тисяч гривень треба, щоб по мінімуму підготувати, наприклад, покажу вам комбайн силосний. Ви уявляєте, що це за гроші? А тоді ви питаєте, а то що ж так воно дорого? То я вам просто зараз покажу. Йо, кажу, сотні тисяч гривень. А ну, готові? Та-дам! Ну як вам? Це просто підготовка до сезону. Щоб ви зрозуміли. Буває п'ятсот тисяч, буває там сімсот, буває мільйон. Це просто силосний комбайн. Це мова йде про те, що не може коштувати молоко мінімальні гроші. А оптові зараз закупки молока лізуть вниз, а ціни лізуть вверх, тому що все сільське господарство України, воно тримається на європейських виробниках. Європейських, американських, китайських. Все. Тільки люди українські і корови. І то сім'я, як не канадське, то також американське. В шапці профілю інтернет-посилання на мою продукцію, на нашу продукцію. Підтримуйте наше виробництво, нашу додану вартість, тому що ціни жесть.